Я вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь Перший міський телеканал. Це проєкт «Спортивне місто». Моє ім'я Олександр Сопельник. І сьогодні в нашій студії чемпіони України з кунг-фу саньда та кікбоксингу, які поділяться нам своїми історіями перемог, розкриють таємниці їхнього успіху та занурять нас у світ бойового мистецтва. Знайомтесь, в нашій студії Максим Шаповалов та Костянтин Тесленко. Хлопці, радий вітати вас в нашій студії. Хлопці, відразу, я думаю, перейдемо до теми нашої програми. Так, ну, дуже цікаво почути вашу історію. І почнемо з того, як взагалі ви починали свій шлях в цьому виді спорту. Хто перший?
Давайте я перший.
Будь ласка.
Свій шлях я почав з дев'яти років. Мені, мене здали на М М А другому тренеру. Я прозаймався там оді- один рік. Потім мій тренер уїхав, мені прийшлось, е, мне пришлось где-то тренироваться. І я участвував в даному залі, де зараз тренуюсь. Мені дуже сподобалось. І я туди прийшов до тренера, спросив, можна у вас тренуватися? Він говорить, так. Ну і я пішов тренуватися. Рік, пройшло два і остався.
Угу. Скільки вже років ти в цьому?
Сім.
Сім років.
Да.
Сім років. За сім років ти вже чемпіон України.
Да.
Кікбоксинг, кунг-фу саньда, ну це круто. Костянтин, як починався твій шлях?
Ну, я з дитинства був дуже енергійною дитиною. Мене мама е, дуже багато куди водила на теніс, на футбол, на бокс, на М М А. І потім вона мене відвела до Джавадовича Фарманича, на тайський бокс. І мені дуже подобалось, і я почав займатися тільки там.
Угу. А чим, чим от тебе захопив цей вид спорту? Ну, чи ти вирішив в ньому залишитись?
М.
Тому що ти кажеш, ти займався там і теніс, і футбол, але чомусь ти вирішив саме.
Ну, тому що було дуже важко, і коли важко, я хотів рости ще далі і далі по фізично.
Угу. Ну, це, це круто, хлопці. А як взагалі проходять ваші тренування? От що, як вони починаються, як вони йдуть і чим вони завершуються? І скільки вони тривають по часу? Дуже цікаво.
Ну, перші пів, півгодини ми розминаємось, це розтяжка, біг, ну, все таке. Ну, а далі ми одну годину від, відпрацьовуємо техніку нашу. Це як ударка, боротьба, ну, на мішки, інколи в парах, і те спарринги.
Угу. А, як відбувається підготовка до важливих змагань, там, чемпіонатів? Чи відрізняються чи ці тренування від е, звичних?
Ну, так, відрізняється. Змагання, коли ми готуємося на змагання, у нас тренування йдуть кожен день. Бувають один раз в день, бувають два рази на день, утром та ввечері.
Угу.
Тренуємося інтенсивно.
Ну, як-то так.
А чи вивчаєте ви от перед змаганнями там, чи ну, перед чемпіонатами от своїх там суперників? От я знаю, там в футболі, наприклад, да, вони там а, дивляться ігри інші там, команди противника, так, як у вас це відбувається?
Ні, у нас такого нема, тому що кожного разу суперники різні, ну, ми не можемо за всіми слід- слідити.
Угу. Так, зрозуміло. А, хлопці, як взагалі оцей вид спорту, бойові мистецтва вплинули взагалі от на ваше життя, на ваш світогляд? Що, що, що всередині вас змінило?
Ну, коли тут мене коли здали на вид спорту, я почав займатися, став сильніше, мене почали поважати. Ну, все.
Угу. А в, там, всередині себе там дисципліна?
Дисципліна мені стала, я кожного дня, кажуть, не хочу ходити на тренування, ну, приходиться. Мені дуже це подобається.
Угу. Костя, що в тобі змінилося? Як змінився твій світогляд?
Я не знаю.
<laughs> Тобто в тебе все як було, так і залишилося.
Та ні. Авторитет якийсь з'яви- з'явився е, серед друзів.
Угу.
Мене поважають. Там. Що ще?
Ну, це круто, ну це круто. Тобто друзі підтримують, так, поважають, це, це, це дійсно круто.
Ну, звісно.
Хлопці, як ви оцінюєте взагалі от рівень там, чи чемпіонатів України, чемпіонатів області, на якому рівні вони проходять? На, на досить високому, чи, чи хочеться бажати кращого?
Ну, хочеться бажати кращого.
Чому? В чому, в чому є питання?
Ну, на області чи там Україні по саньда не той рівень максимальний, яких би хотілося би там у плані е,
В плані організації чи в плані от організації?
організації, о, організованості.
Угу.
Там інколи буває, що от в мене бій, а в мене одного судді вже не вистачає там. Повинно бути ч- четверо, а в мене вже троє сидить, бо той кудись побіжав чи ще щось. Ну, так от.
Угу. Ну, тобто такі, а, начебто, незначні моменти, але все в, су- в сукупності так воно все а, відбувається.
Ну, так, да.
А які поради ви б дали б молодим от хлопцям, можливо, навіть е, які займаються в вашому клубі, так, але вони там менші набагато, і тільки-тільки вони роблять перші кроки а, до цих успіхів у бойових мистецтвах?
Угу.
Значить, нормально займатися, не балуватись, дисципліну мати, та і все.
Угу. Чи важливо слухати тренера?
Звісно.
Як вас, мені завжди дуже цікаво, от коли там дивишся якісь фільми про бойові мистецтва, там, чи а, ті ж, той же бокс, так? А, якийсь великий бокс професійний, і там а, тренер завжди там в переривах, в перервах, так, він щось там а, каже боксеру там, чи бійцю. От, я, я, у вас є таке? Як, як воно проходить?
Так.
Як вас налаштовують взагалі на бій тренери? Мені дуже цікаво. Як вони піднімають ваш бойовий дух?
А він. А він не налаштовує, він підказує, які в мене є помилки, які в нього помилки, і як треба йти вперед і що робити. Він з- воно ж зі сторони воно видніше.
Угу.
Так само.
Те, те ж саме.
Да.
А, так, зрозуміло. А, хлопці, а як ви взагалі відзначаєте свої перемоги?
Ну, перемогу виграли, так виграли, немає нічого такого. Це коли перша була перемога, да. Особливо перший чемпіонат України по санда я виграв. Ото м, я ді- этот, був радий. А потім другий, третій, четвертий вже.
Вже закономірно, так?
Ну да.
Вже трішки якось те ж саме, я розумію.
Ну, м- майже, майже так.
<laughs> Плюс-мінус. А ну от що ви, що ви відчуваєте в той момент, от коли вас оголошують, що все, ну, ти чемпіон України?
Ну, гордість якась, що так, я не зря займався скільки років, там, так я сильний, я бу- буду ще займатися і йти вперед.
А що дає це звання? От чемпіон України, що дає це звання?
Ну, це саме для себе, воно приємно.
Угу. А якщо говорити про міжнародний рівень? Чи, чи простіше, коли вже в тебе є звання чемпіона України, потрапити?
Ну, і с- ну да, так. Можна потрапити в збірну України.
Що потрібно для цього зробити?
Ну, потрібно тренуватися. І щоб ви, этот, коли виграєш область, ти не попадаєш, звісно, в чемпіонат, этот, в область, е, в збірну України, збірну, так.
В збірну.
Треба Україну, Європу чи мир виграти і попадаєш.
Угу.
Там.
Так, чудово. А, хлопці, як би, давайте поговоримо, може, якісь останні були чемпіонат, змагання, де ви приймали участь там нещодавно.
Так, останній чемпіонат України по санда був двадцять п'ятого ноября.
Угу.
Я провів там один поєдинок. В моїй категорії був всього лише один чоловік. Мы боксировали, закончили соревнования. Последний поединок был. Поединок был средний, не сильно тяжелый, но соперник был не слабый, хочу вам сказать.
Угу. Як би ти оцінив його?
Ну, подготовка была хорошая у него. Ну, за отказа соперника драться, меня технический нокаут. Я выиграл.
Угу. Скільки, а скільки взагалі проходить раундів там, чи...
Раунд вообще в- проходить два раунди по півтори хвилини, вроде бы, не помню. Ну и если ничья, еще третий раунд добавляется.
Угу. Костянтин, ти на яких змаганнях був останніх?
А в мене було два останні е, в одному протяженні неділі. Це я поїхав на К один. Е, у нас перший день було зважування, е, потім третій, четвертий день е, були змагання. Я був одразу в фіналі, в мене один, був один поєдинок. <clears throat> Ну, я його виграв. І потім на наступний день у мене вже змагання по саньда. Це було в Києві. Тобто, ну, майже неділю пробув у Києві.
Круто. <laughs> Угу.
Ну і, і саньда, і К один я виграв.
Угу. Як би оцінив суперників своїх?
Е, на К один там рівень трішки вище, то я би <clears throat> своєму супернику поставив вісім балів із десяти. Він дуже добре був, був підготовлений, як фізично, так, ну, підготовка добра.
Угу. А на Сенда?
На саньда там рівень трішки менше, тому я би оцінив десь шість-сім.
Чи відрізняються ці два бойових мистецтва? Це кунг-фу саньда і кікбокс?
Ну, санда ми, ми відрабатуємо е, борцовську техніку, кидаємо броски, також руками працюємо. А в кікбоксингу тільки руками, ногами, броски не можна робити.
Угу. А, а чи, ну, як вам вдається поєднувати ці два, два, ну, два види бойових мистецтв?
Це благодаря тренеру. Він нас підготовує. Якщо ми знаємо там за дві неділі, що у нас е, змагання буде по К один, ми відпрацьовуємо тільки К один, типу, на тренуванні. А коли ми знаємо, що там скоро вже буде саньда, то ми відрабатуємо і то, і те. Тобто і кидки, і броски, і таке.
Угу. Так, чудово. Хлопці, і в кінці. Давайте поділимось досягненнями за двадцять третій рік, найбільшими своїми досягненнями.
У двадцять третьому році я виграв два чемпіонати України по кунг-фу саньда. Е, Також виграв область в розділі «Козацький двобій», греплінг, боротьба, чиста, без ударів, тільки боро- боротьба була. Це все, що я пам'ятаю.
Ну, тобто за рік ти двократний чемпіон України по саньда, так, і чемпіон області.
Так. Так.
Круто. Константин.
Я не, не пам'ятаю. Ну там дуже багато було, дуже.
Тобто дуже багато було змагань.
Дуже багато змагань. І по Україні, і мир, там і область, дуже багато було.
Ну, з них же ж чемпіонські були. Тобто, і ти в цьому році їздив на чемпіонат світу?
Вроді так.
Не пам'ятаєш?
Якщо не, якщо не помиляюсь.
Ну так, якщо за тиждень...
В началі, в началі року.
Я розумію, я зрозумів, тому що якщо по два чемпіонати на тиждень, так, то можна все і не згадати.
Спочатку. Угу.
<laughs> Хлопці, я вам дякую за те, що ви сьогодні завітали до нашої студії. Я вам бажаю, щоб уже наступного разу ми, коли зустрінемося в цій студії, щоб уже тут, коли мені написали чемпіони України, було написано чемпіони Європи або чемпіони світу. І щоб всі ваші мрії збулись. Дуже дякую.
Дякую.
А вам нагадаю, що ви дивились проєкт «Спортивне місто», і в гостях у нас були чемпіони України з кунг-фу саньда та кікбоксингу Максим Шаповалов та Константин Тесленко. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.